Мені дуже чудно чути такі взагалі репліки від представника Полтавагазу, тому що, по-перше, держава вже все врегулювала. Головний закон держави — це є закон якраз Верховної Ради. Ви розумієте? Спочатку Конституція, потім закон Верховної Ради, а потім уже нормативно-регуляторні акти там, Кабінету міністрів, НКРЕКП, НКРЕ і всіх інших структур. Тому я підтримую депутата Шамоту. Я трішки з цією ситуацією ознайомлений, і дійсно Полтавгаз сам подавав до НКРЕКП цю інвестиційну програму. І зараз ви, як представники міської ради, повинні зробити не що інше, а подати позов до суду на Полтавагаз і визнати через суд, щоб кожному такому монополісту, як Полтавгаз, на наступне було зрозуміло, що міська рада буде захищати права своїх мешканців. А ми зараз, ну, я вибачаюсь, у нас така риторика, прийшов Полтавгаз, нам розповідає, ми такі хороші, ми такі святі, це все держава. Та вибачте, це все ви. Це все ви. У нас на минулій комісії був один монополіст теплоенерго, зараз інший монополіст, і все розповідають нам про державу. Тому, Олег В'ячеславович, у мене велике прохання, я думаю, громадськість мене підтримує, та, що присутня тут, саме якраз звернутися до юридичного відділу Полтавської міської ради з проханням розробити позовні вимоги до суду та подати до суду на даного монополіста. Дякую.